Увага! Усіх меблевих магазинах Центру Мебель. Акція вихідного дня тільки 14 та 15 грудня для наших підписників інстаграм акаунту діє знижка до 10%. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці демонструй свою підписку на наш інстаграм-аккаунт Центромебель Афішов» та отримай меблі з файною знижкою. Проведи осінні вихідні з користю та в чудовому настрої разом з мережерами блевих магазинів Центромебель. Адже наші меблі подарують тобі радість, якість, стиль та комфорт. Наші адреси, корпусні меблі, бульвар Центральний 3. Кухонні та офісні меблі. Бульвар Центральний 4. Всі види меблі. Проспект Соборний, 53, Третій поверх торгівельного центру Інтрейд. Там які меблі. Проспект Соборний 133. Магазин Центру Мебель. Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Умови акції під відео. Só sou cadiana, você tá dando a ver. Só sou cadiana, você tá dando a ver. Só sou cardiana, você tá dando